Всім привіт! Ранок у великому місті на ICTV2 в особах Григорія Германа і Юлії Зорій вже підготував для вас величезну кількість найрізноманітніших новин і зараз вивалить все це на вас.
От я зараз перша і вивалю, друзі, вітаю вас.
Так.
Насправді, от скільки всього кумедного і незвичайного відбувається навколо нас. І як же добре, що в світі існують рекорди, винаходи і події, які нас приємно дивують. Я вам зараз зачитаю те, що здивувало мене, а ви собі позначте, що із цього здивувало вас. Наприклад, щоб потрапити до книги рекордів Гіннесу, британець обійняв 88 людей за одну хвилину. Швидкістю собі уявляєш?
Нічого собі.
Мешканка Канади встановила рекорд найгучнішого свисту через ніс.
Я взагалі не вмію свистіти через ніс.
Носом.
А ви?
Рекордсмен власною головою відкрив 77 пляшок за хвилину.
Так, ні, ну це...
Китайський спортсмен піднявся сходами на голові.
Ні. Можна голову не чіпати.
І ще один. Дослідники створили манекени у вигляді їжаків. Ось такі рекорди.
Ого.
Далі новини, що вражають, і їх ще більше.
Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей і навіть наше життя. Але ми можемо про це й не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, і не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. Один винахідливий пакистанець приїхав до Італії, щоб показати світу свій незвичайний талант. Він вміє відкривати пляшки, але не так, як усі люди, а власною головою. Крім того, він здатний робити це надзвичайно швидко. Настільки швидко, що потрапив до книги рекордів Гіннеса. Лише за одну хвилину він зумів позбавити від кришечок цілих 77 пляшок. Невже це і є той випадок, коли голова працює правильно? Погодьтесь, така людина зі своїм умінням відкривати пляшки стала б незамінним гостем на вечірці. До речі, цей пакистанець не перший, хто експериментує зі своєю головою. Ось черговий рекорд від товариша, який знає, як змусити свою голову працювати собі на користь. Ну так, вам не здається, він дійсно піднімається сходами. На голові. Ви стійку на голові зробити можете? Ось ми також не можемо, а китайському гімнасту вдалося не просто постояти на голові, а в прямому сенсі йти головою. У такий спосіб він подолав 36 сходинок. Тут і додати нічого, просто дивіться. Ви теж відчули цей хрускіт у себе в шиї.
А ось мешканка Канади подумала головою і насвистіла носом черговий рекорд. Лулу Лотус виконала пісню із фільму «Хрещений батько» через ніс. А гучність звуку на піку досягла 44,1 децибел. Щоб ви розуміли, 40-45 децибел – середня гучність людської мови. Тобто це було доволі гучно, особливо як для носа. Якщо вам цікаво, як їй це вдається, то ось секретик. Вона керує деякими м'язами в горлі і тримає рот закритим. Для рекорду Лулу знадобилося знайти спеціальне приміщення та дороге обладнання для вимірювання звуку. Але їй усе вдалося, і про неї заговорили у всьому світі. Завдяки її носу. Навіть складно уявити, яке ж досягнення може перевершити її. Але ви не переживайте, щоб потрапити до книги Гіннеса, не обов'язково мати якийсь особливий талант. Іноді досить опинитися у потрібний час у потрібному місці з потрібними людьми. Ось, наприклад, британець Сем Томпсон встановив рекорд за кількістю обіймів за хвилину. Просто ходи та обіймайся. Прекрасний рекорд. І результат відмінний – 88 обіймашок. Але хіба можна зараховувати обійми, які робляться не тому, що хочеться, а тому, що треба? От якби це були випадкові люди на вулиці, здається, назріває новий рекорд. Хто готовий взяти участь? Дослідники з Англії створили манекени у вигляді їжаків. І ні, це не просто забаганка чи бажання прославитися. Тут ідея серйозна. Виявляється, роботизовані газонокосарки не сприймають їжаків за перешкоду і просто чавлять нещасних бідолах. Ось вчені знайшли вихід і надрукували їжачків на 3D-принтері. Ці манекени будуть використовуватися виробниками газонокосарок для незвичайних краш-тестів та допоможуть розробити косарки, які навчаться розпізнавати їжаків на відстані та змінювати напрямок, об'їжджаючи тваринок. Якщо чесно, здається, саме ці люди дійсно працювали головою, що про них заговорив увесь світ. Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне навчитися їх бачити та дозволяти собі посміхатися.